Вітаю студія та телеглядачі. Ми продовжуємо цикл інтерв'ю під назвою «Переможемо» та продовжуємо вас знайомити з українцями, які кожного дня наближають нашу країну до перемоги. І сьогодні у нас в гостях, і ми хочемо вас познайомити з Анастасією Ткаченко. Це волонтерка благодійного фонду пі фо пі та проект-менеджер кемпу вихідного дня «Рестарт». Вітаємо вас!
Доброго дня!
Знаємо, ви, е, знаємо, що ви не місцева. І розкажіть, будь ласка, звідки ви приїхали, скільки вже знаходитеся у Вінниці і чим тут займаєтесь?
Я приїхала з Київської області, з міста Бровари, в Вінницю на початку липня. Так сталося, що моє життя, як і всіх інших українців, змінилося з початку вторгнення. Тут я вже знаходжусь з початку липня. Почалась моя діяльність з того, що я дізналась про благодійний проєкт, який вже тепер влаштували мої колеги. Це кемп для людей, що покинули свої домівки. І я приїхала туди як волонтер. Після цього я залишилась, тому що цим проєктом дуже загорілась, мені дуже захотілося допомогти людям. Він, ціль якого подарувати нові емоції, нові знайомства, комунікації і перезавантажити повністю від цих подій. Перезавантажили більше двохсот дітей та більше трьохсот дорослих.
Чи також у вас є такі міні-філії в інших містах України?
Цей проєкт проходить в Вінницькій області, лише у Вінницькій області поки що, але на майбутнє можемо задумуватися і про інші міста.
Розкажіть, будь ласка, про цей проект детальніше, з якого моменту він почав існувати та яка команда людей створила його?
Задум цього проєкту почався в травні, і за місяць його встигли реалізувати. Тобто підготовка тривала дуже коротко, за максимальний срок часу, і вся команда – це волонтери. Тобто всі працювали за ідею, всі працювали за те, щоб відновити людей, допомогти. Трошечки про сам проєкт. Ми знаходимося в лісі, тобто живемо в наметах, нічого навколо немає, цивілізація в нас далеко. Зараз наша діяльність трошечки змінилась, тому що вже холодно і нам потрібно змінювати формат. Але коли ми були в лісі, це була тижнева відпустка для дітей та їх батьків. Ми перебували і займалися різними активностями, сплави на байдарках, екскурсії, готували на вогнищі. Тобто це було максимальний відпочинок на природі З цивілізації в нас була тільки пральна машинка, щоб мами точно відпочили.
Добре, але погода зараз не дозволяє робити такі кемпи у лісі. Як наразі переформатувався ваш проект і де він проходить зараз?
Ми працюємо в координаційному центрі «Прихисток». Його створила громадська організація «Партія регіонального розвитку». Ми з ними створили колаборацію і зараз влітку, і зараз вони продовжують нам надавати допомогу, щоб ми могли благодійно дітей навчити чомусь новому. А зараз формат змінився на літній табір, тобто діти приходять, проводять з нами день, а потім повертаються додому без ночівлі. Не мають знайомих, а їм потрібно спілкуватися, і це для нас дуже важливо. І трошечки подарувати їм позитивних емоцій в сучас... сьогоднішніх реаліях.
Розкажіть, будь ласка, детальніше, що ці діти вивчають та що пізнають нового.
Зараз цей проект восьмиденний, тобто сім днів, сім корисних навичок. Це е, креативне мислення, е, ораторське мистецтво, імідж, тайм-менеджмент, е, та ще там декілька навичок. Кожен день це нова навичка. Кожного дня ми запрошуємо нового лектора, який нас завантажує в цей світ. І дітям дуже цікаво, насправді я сама заряджаюсь від них, тому що я бачу, з якими вони очами приходять. Хоча батьки, з якими я спілкувалась до проєкту, казали, що діти абсолютно негативно на це налаштовані, тому що замкнуті в собі, не хочуть приходити, їм важко знайомитись з новими людьми. Але після першого дня вони вже приходили з посмішкою, мама казали, що їм хотілося йти, і для нас це перемога насправді.
І це, напевно, найголовніше. Але розкажіть ще, як тривав набір цих дітей, які зараз беруть участь у кемпі вихідного дня.
Це розпочалося ще, знову ж таки, літом, тому що ми е, подавали рекламу в соціальних мережах, щоб знаходити м, людей, що покинули свої домівки, е, щоб набрати групу на їх перезавантаження. Тому в нас вже є більш-менш база в Instagram і в соціальних мережах інших. Ми розсилали максимально в усі Telegram-канали, вінницькі канали з переселенцями. А, і тому хтось через знайомих розповсюджував, передавали і в координаційні центри прихистки, щоб максимально е, е, щоб максимально залучити усіх дітей. Потім ми проводили анкетування, прозвонювали, спілкувалися з кожною дитиною, з батьками і запрошували їх до нашого кемпу. Зараз у нас тридцять, група з тридцяти дітей, вік від одинадцяти до шістнадцяти років.
Які проекти хочете реалізувати у майбутньому? Адже ви зазначили, що кемп вихідного дня розрахований на сім-вісім днів, він закінчиться, що далі буде?
Зараз ось-ось і ми стартуємо, запускаємо новий бренд Extra Life, додаткове життя. Що там буде? Це бокс з набором страв, але незвичайний. Їжа засушена, тобто це борщик, кашка або локшина з курятиною. Все, що вам потрібно для того, щоб поїсти, це залити її кип'яточком, і вона готова до споживання. Тобто це для таких екстрених умов, коли немає можливості приготувати, а хочеться поїсти нормальної їжі. Також ми е, знайшли дуже класну методику, як підігрівати цю гарячу воду, коли немає електроенергії. І плануємо ці бокси роздавати як гуманітарну допомогу. Також їх можна буде придбати, е, але, в принципі, плануємо також благодійною такою справою займатися.
Дуже класні ідеї у вас. І останнє питання, яке я люблю ставити усім своїм гостям: Україна переможе, бо.
Україна переможе, бо тут дійсно сильні, згуртовані люди, вони добрі. І я скільки подорожую по нашій Україні, мені завжди трапляються щирі, добрі люди, які завжди готові допомогти.
Анастасія, вдячна вам за те, що ви сьогодні прийшли, розказали нам про благодійні проекти, і усім вашим колегам, волонтерам передавайте великий привіт і також подяку за те, що ви працюєте над такими цікавими проектами і дійсно важливими, тому що знаємо, що багато переселенців у нас знаходиться у Вінниці, у Вінницькій області, і їх потрібно дійсно якось перезавантажувати. Тому ще раз ми вам вдячні, багато вам ідей і нехай усе вдається. Ось таких ми українців маємо, продовжуємо вас із ними знайомити та з їхніми проектами. Студія, передаю слово.